Вітаю, друзі! Нетерпимість будь-якого тоталітарного режиму, будь-якої диктатури до опонентів, до людей з іншим мисленням, до тих, хто може вступити в дискусію. Нетерпимість, власне, по відношенню до самих дискусій. Це є ознаками диктатури і авторитаризму, які притаманні режиму Зеленського на 101%. Проте, як вчора методами залякувань, шантажів і взагалі за допомогою спецслужб та різного роду городських сумасшедших залякували опонентів зеленого режиму, розповім за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте обов'язково на нього посилання, друзі. Обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки. Ми вийшли з бана і, відповідно, нам потрібно зараз розігнати, щоб більше людей нас бачило. І все це в ваших руках. Отже, друзі, вчора відбулось декілька таких подій, на які можна було б не звертати уваги, якби не прямі погрози. Отже, після затримання одного із спікерів Другої України Медведчука Кирила Молчанова, після того, як він опинився в Україні в результаті екстрадиції, видачі Польщі, повилазили різного роду телеграм-помийки, близькі до Банкової, близькі до Офісу президента, які курує Зарівна, які курує этот міньйон Зеленського Діма Литвин. От вони повилазили і почали погрожувати всім, хто має і говорить щось проти нашого найвеличнішого, проти нашої зеленої дупи, в якій стирчать наші язики. Всіх їх чекає те, що відбулося з цим Кирилом Молчановим. Ну, Кирил Молчанов знаходився в Москві. Звідти якимсь дивним маршрутом їхав на Європу через Білорусь і Польщу, де був затриманий. Кирил Молчанов ходив там на перші канали російські і так далі, і так далі.
Погрожують кому? Погрожують мені, погрожують Мирославу Олешко, <clears throat> погрожують Костю Бондаренку. Не я, не Олешко, не Кость Бондаренко. Не були на російських каналах, не ходили на їхні ефіри, не допомагали створювати інформаційну мережу. Ми маємо свою точку зору на своїх ресурсах або на ресурсах українських журналістів, куди запрошують, доводимо свою точку зору. Так, вона неприємна режиму Зеленського. Так, я відверто критикую і вважаю ворогами українського народу зелених гнид. Так, я вважаю, що Зеленський і Путін близнюки-брати. Я про це не цураюсь говорити скрізь. Мені за це погрожують, я не маю права на власну точку зору. Мене за це будуть звинувачувати і записувати в агенти Кремля. А то нічого, що я в розшуці в Російській Федерації, арештований російським судом заочно, нічого. Що мені загрожує там смерть, нічого, що з мене осколки витягли російські. Сидять ці диванні експерти, любителі зеленої дупи, і навішують ярлики. Ну, але цим вони не обмежились. Провокації їхнє все. Підробили, взяли телефончик, вставили фотографію Костя Бондаренка і від їхнього імені, його імені почали розсилати учасникам нещодавнього саміту Української Всесвітньої асамблеї, який проходив в Відні, розсилати повідомлення. Сумасшедші для початку з якимось городським сумасшедшим відео, а потім знову ж таки новину про затримання цього Молчанова. Ну, ми всі швиденько з'ясували, що Кость Бондаренко до цього відношення не має, він про це повідомив в своєму Telegram-каналі. Ми розіслали учасникам саміту, поржали. Ну, мов би і все. Але, друзі, вдумайтесь, вони зумисно це все роблять. Для чого? Для того, щоб спровокувати, звинуватити, розвалити. Вони бояться. Вони бояться Української Всесвітньої асамблеї, об'єднаних в ній активних людей. Бояться нашої позиції, бояться нашого спілкування з іноземними політиками.
іноземними діячами державними. Бояться всього. Трусяться, як оті зелені щури сидять на Банковій і бояться. Я там зайшов в декілька вчора дискусій з цими дуполизами зеленими і кажу, а давайте, я готовий до дебатів з вами, шавками Банкової, Петровими, Івановими, іншою нечистю. Я готовий до дебатів і довести на пальцях злочинність вашого зеленого режиму по відношенню до України. Готовий довести точку зору, як зробити Україну успішною, великою, мирною, процвітаючою. Я готовий до дебатів. Давайте. Бояться. Страх. Страх перед дебатами породив їхній марафон, телемарафон. І вони не хочуть виходити з цього формату. Вони не хочуть дискусій. Вони хочуть нав'язувати українцям свою зелену точку зору. Одні вони праві, всі інші агенти Кремля. Не вийде. Не вийде. Разом з однодумцями ми починаємо працювати над створенням нової платформи дискусійної. Київ, Відень, Вашингтон, інші світові столиці, дискусії, різні точки зору. Ми повернемо в український інформаційний простір змагальність думок для того, щоб українці думали і робили вірну оцінку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.